Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Ну що, Вітя Орбан буде приймати Трампа і Путіна. Давайте подивимося, чи відбудеться взагалі ця зустріч. Чи відбудеться, чи допустить НАТО, Євросоюз, що по їхній території прилетить убійця, терорист. Да? А ну, що карти перевернулися. Поки що тупик. Балакають, балакають і не знають, як же з цим бути. Що ж робити? Щоб і Трампу угодити, да? І Путіну <laughs> навредити. І не можуть прийти до спільного знаменника. Давайте спитаємо, чи взагалі ця зустріч відбудеться в Будапешті найближчий, давайте найближчий місяць. Чи відбудеться зустріч Путіна і Трампа у Будапешті у Віктора Орбана найближчий місяць? Так, щось поки що не їхній шанс. Ну, в дорогу збираються. Ну, більше всього зустріч буде, але ще дуже багато перешкод. Да? Є порив, ентузіазм, є люди збираються в дорогу. Один із них збирається з якимсь позором. Бачите, людина боса. В красивих багатих одеждах і боса. Це такий тонкий намёк на те, що в цього купця не все в порядку. Паж мечей, спецслужби ще працюють, ще питання не вирішене, питання ізучається, і поки що, скажімо так, шанс є, ну малий. Ну малий. Ну, велике бажання зустрітися по тузу жезлов. Так буде чи не буде? Дорога. Ну, більше всього, наверно, да. Більше всього, наверно, да. Хоча мій розклад показав, що Євросоюз в замешательстве, і він не знає, як можна пропустити над своїми територіями. Да? І більше всього, це якісь ті країни, 4 чи 3, <laughs> над якими він буде летіти. Як же ж його пропустити, тому що ж суд видав указ його арештувати і збивати. Ну, понімаєте? От така от чехарда. Ну, карти говорять, що робота, зустріч буде. Ну, тут багато людей, да? Євросоюз над цим працює. У мене це карта Євросоюзу. Євросоюз над цим працює. Ну, дорога падає. Ладно, припустимо, що зустріч буде. Подивимося діалог Трампа і Путіна. На потенційний діалог Трампа і Путіна на цій зустрічі в Будапешті. Перший починає Трамп.
Туз мечей. Трамп почне з козирей. Дуже, як йому здається, розумні речі буде говорити про те, як все порішать быстро, скоро і надіти на себе імператорську корону. Він буде видвигати свої версії, свої предложення, свої роздуми і свої ідеї. Буде це робити досить різко. Путін буде не соглашатися. Він буде говорити про війну. Я надіюсь, хоч цей раз він не буде говорити про половців і печенєгов. Те, що він розказував Трампу в, господи, де вони зустрічалися? На Аляскі. Да? Но тут він буде говорити про непримиримість поглядів, що це безконечна війна за територію, яка не має тут ні победителей, ні побіжденних, що тут багато країн підстрікає, да, нас до війни. І, в общем, от про таке буде говорити. Боже, я хочу уточнити, це буде знову про половців і печенєгов, і Івана Грозного, і Київську Русь? Ні, <laughs> тут не про історію, тут про шанси, що в Росії відкриті дороги, і ну, просто ви нам не даєте шансу отримати перемогу, розбиваєте нам серце, скажімо так, да? Але в нас відкриті дороги, ми можемо, у нас є шанси активно діяти, але розбите серце. Розбите серце. Що я скажу народу, грубо говоря, тому що от это у нас народонаселення, да? Це для мого народонаселення буде розбите серце. Наприклад, призупинка війни. Що на це буде говорити йому Трамп? Луна. Трамп буде залякувати. Бо в прямому смислі слова. Буде лити мутну воду, говорити і залякувати. Да? Залякувати. Путін буде говорити, колісниця, про свої перемоги. Я всіх побідю, я смогу, дайте шанс. Я переможець. Що на це йому скаже Трамп? Карта страшного суда. Що по тобі Гаага плаче, що ти ніякий не переможець, а це те, що Трамп повторює. Да? Ти повинен цю війну був закінчити за тиждень, а ти воюєш 4 роки. Що ти получив по заслугам, що ти не зможеш, що ми для тебе приготували вже. Якщо ти будеш мені це переможцем, то ти будеш наказаний, Вова. Що на це говорить Трамп? Він ссилається на Китай. Це в мене Китай, це в мене Сі Цзіньпін. Неважливо, Сі Цзіньпін чи когось іншого виберуть, це китайський лідер. І він буде говорити про Китай, можливо, про підтримку Китая, да, про те, що Китай за їхньою спиною, що воно все согласовано з Китаєм. Що на це говоритиме Трамп?
Що треба все заканчувати і ставити крапку. Все заканчувати і ставити крапку разом з Китаєм. Може говорити, що я вас і тебе, і Китай уничтожу. Може навіть так говорити. А що він може? Що на це скаже Путін? Україна. А що про Україну? Бідненький, ми захищаємося від України. По дураку буде молоть таке, буде щось показувати на карті, на глобусі, проговорити про якісь питання захисту від України, що він, бідний, від нас захищається. В общем, буде строїти із себе дурачка і думати, що це прокатить. Що на це йому скаже Трамп? Що ти повинен піти з деяких територій, що ти повинен піти і від чогось відмовитися, навіть якщо для тебе це дуже болюче і для тебе ці території дуже дорогі. Звідкись ти повинен піти. Що на це говорить Путін? Дуже емоційно реагує, особливо говорить про свій народ, про народонаселення, що це буде велика драма, не програш і неможливість. Це буде просто розбите серце і програш по всім фронтам. До чого вони взагалі домовляться? До чого вони взагалі домовляться? Резюме. Який буде після цього всього настрій у Трампа? І який після цього всього буде настрій у Путіна? Ой, слава Богу, Трамп вкотре зрозуміє, що цю башку не пробить, що це печалька печальна, що нічого не докажеш, нічого не виясниш, нічого не витребуєш, і з цим чоловіком невозможно общатися. Трамп буде в прострації, в разочаровании, в печалі, в траурі, і я б навіть сказала, в депресії. Тому що місія з цією людиною щось довести до ума невыполнима. Він впирається лобом в непробиваемый забор, і він на себе взяв непосильну ношу по закінченню війни, особливо путем перемовин з Путіним. Я надію, що це вже окончательно він зрозуміє. Що у нас Путін? Путін як Путін, дьявол. Я свою місію виконав, да? Все, що треба, набрехав, все, що треба, розказав, все, що треба, проманіпулював. Це карта маніпуляції, це карта контроля. Він буде думати, що він получив контроль над, залякав, доніс свою думку. Да? Ну, от все, як положено Кремлю, це воплощення Кремля, Путіна, дьявола, да, війни і всього остального. Да? Паж жезлов. Я уезжаю домой, як дьявол, напившись крові. Да? Я маг, я вигравша сторона.
Отшельник. Ну, він розуміє, що після цього, наверное, по отшельнику отношения будуть ухудшатися. І йому прийдеться боротися. Но він розчитує на три, ну, три, як мінімум, дві країни, які будуть з ним боротися разом. По отшельнику це охлаждення між любовниками, понімаєте? А те, що Трамп влюблен в Путіна, це однозначно. Итог для України. Ніякого итога, як і показував мій попередній розклад, а я його не викладала, тільки в Телеграм викладала. Нічого вони не порішають. Це так, зустріч ради зустрічі. Щоб Трамп ще раз убідився, що з цим долбойобом ні про що не можна домовитись, нічого не можна добитися, в очередной раз розстроїться. Для України це нічого абсолютно. Ну нічого. Ну, ми будемо задоволені, кстати. Карта дежавю. Все, як і в прошлый раз. Все, як і на Аляске. Ні о чому. Ні о чому. Ну, а нас це порадує. Да, ми цього нічого не виграємо, но нас це порадує. Дежавю. Повторення того, що було. То же, що і було на Аляскі. Примерно десь так. Мир це приблизить, ця зустріч? Ни в коем случае. Це карта війни. Це карта війни. А що нам будуть розказувати? Нам що будуть показувати? Яку картинку? Справедливість. Нам будуть показувати, що по війні досягнені домовленості, і, можливо, навіть будуть якусь бумажку обіцяти, що хтось щось колись підпише. Можливо, вони між собою щось там підпишуть, і цю бумажку будуть показувати, що це документ, да, про війну. І ми про війну домовилися. У нас любов любовна. Це покажуть нам. Насправді буде те, що я вам показала вище. Все, мої куколки. Все очікуємо, очікуємо, ожидаємо, все предсказуємо, все по-дебільному неправильно, але що ти зробиш? Нічого не зробиш.